Знаєш, чому ця тварина нічого не боїться? Тому що капібара – це бос тваринного царства. Уяви, ходяча картопля на шістдесят кілограмів заходить у ставок, де тусуються сотні крокодилів. І йде, ніби на зміну вийшла. Ні паніки, ні суєти, чистий дзен. І що? Ніхто навіть не думає її чіпати. Навіть крокодили ці доісторичні машини смерті, які готові з'їсти все, що рухається. Але капібару вони оминають, ніби в неї чіт-код на безсмертя. І це не хоробрість, це рівень іншої реальності. Вона як Морган Фрімен у джунглях або Кіану Рівз. Її шанують всі. Капібара товаришує з будь-ким: з мавпами, качками, котами, черепахами, кайманами. Навіть з тими, хто міг би схавати її за два укуси. І прикинь, їм реально подобається її компанія. Вчені чухають ріпу. Може, це запах, може, її спокій, а може, просто той факт, що капібара нікого не ненавидить. Вона не має ворогів, вона йде життям, як герой з аніме студії. І навіть крокодили дивляться на неї з повагою, як на якогось болотяного Будду. Америка знімає фільми про супергероїв, а капібара вже живе як реальний супергерой. Вона не безстрашна, їй просто пофіг. І чесно, у світі, де все працює і руйнується, будь як капібара, сиди у воді, кайфуй, дивися, як світ з глузду сходить навколо. Підписуйся, поки ця свята картопля не прийшла до тебе додому вчити дзен.